Що прийшло з аліекспрес? З якої починаємо? З цієї? Чи, можливо, з цієї? А можливо, навіть ця. Давайте. Спочатку відкриваємо цю і дивимось. Опа. Так, що це в нас таке прийшло, друзі? А це прийшла в нас камера. Ви там просили камер, Петрович, нам покажи. Ось Петрович, будь ласка, вам. Як завжди, назамовляв купу цікавих камер. Так, дивимося одразу, що за камера. В кінці відео скажу ціни, скільки коштує, скільки що. Так, брав якісь такі по типу незвичні камери. Так, блок живлення є. І ось така ось камера. Вся така метал, металевий корпус, супер крута має бути, супер класна, але це ви вже будете очікувати незабаром тест. Що у нас тут? Опа. Хопа. Ніфіга собі, бляха. Офігеть. Це, друзі, телефончик. Телефон — це самий менший телефон, який може бути на Андроїді. Тобто я вам показував самі кнопочні менші телефони, а це самий менший на Андроїді. Витискач зубної пасти. Я вже показував вам, як я його замовляв на аліекспрес. Вийшло про це відео, як замовляти на аліекспрес. Так, десь я вам ставлю після нього відео, як він працює, як він буде витискати ту зубну пасту. По типу ви вже маєте не напрягатися, просто вставляєте щітку і воно вам витискає пасту. Спробуємо видавити ту кількість пасти, яка нам треба. Ану, ось так, трішки. О, все чудово виходить. Бачите, тепер не треба контактувати, відкручувати кришечку, брати той тюбик. Собі вставили, натиснули і все, і можна чистити зуби. Прикольно? Прикольно. Так, що в нас тут? А тут я замовив два ключі, давно хотів їх спробувати, що ж це за такий універсальний ключ, що по типу підходить там під всі гайки від 14 по 22 і від 8 по 13. І в комплекті йшло їх два штуки, чи напевно я два їх замовив, не пам'ятаю. Так, від 3 по 8 і від 8 по 17. Марка Петрович. І зараз покажу, що ось цей ключ повна, як то кажуть, херня. Бачите? Дивіться. Тобто, якщо закручена гайка чи там болтик настільки сильно, то що би там не робили, ні хрена ви ним не відкрутите. А якщо брати гайки, які не сильно затиснуті, то щось по типу ще там можна. Ну, по типу щось можна і відкручувати, і закручувати. Що цим ключем, Що, наприклад, взяти ось цей. Тобто щось навіть можна крутити, але особисто я вам не раджу купувати цю херню. Далі тут треба досить обережно відкривати. Йо-моє! Я ж казав, що треба досить обережно. Бо тут я замовив собі шкарпеточок. Шкарпеточок таких, яких Петровича ніколи ще в житті не було. А ну? <laughs> Прикольні, прикольні, прикольні шкарпеточки. А це <laughs> по типу ніби яєшня. Дивіться, ось такі, ось такі. Так, а ну глянемо ось ці. <laughs> Картопля. Так, а це? А це <laughs> по типу, бачите, які. Так, йдемо далі. Так. <laughs> Келихи з пивом. Бачите? Наскільки прикольно. Коштують вони, в кінці відео скажу скільки. Так, це у нас що? Хот-дог. Далі. <laughs> Кавун. <laughs> Так. Кукурудза. Ну, прикольні. Зараз приміряю і покажу. Та, йомою, тепер Петрович буде самий моднявий. Дивіться, підійшло ідеально по розміру. Там є шкала, щоб підібрати свій розмір. І коштують вони відносно недорого порівняно з нашими цінами в магазині. І по якості я вам скажу, ну, по якості нормальні. Не знаю, як після прання воно буде, а так, то, в принципі, за таку ціну стільки такий комплект може бути. Напевно, чергова камера. Ану, глянемо, що то таке. Хопа! Так, це у нас камера. Замовляв, я ви там просили, Петрович, дай нам камеру, щоб вона працювала від оператора, тобто від сім-карти. Будь ласка, десь я тут замовляв вам камери, і дешевих, і дорогих, щоб перевірити якість, чи дійсно вона крута і щоб вона працювала по типу без Wi-Fi. Ну ось, будь ласка, я не знаю, яка ця камера. Но скоро десь ви будете бачити і дізнаєтеся. І, як завжди, після відео ви можете всі товари придбати, крім шкарпеточок. Звісно, що, тому що шкарпеточки то для Петровича. Як бачимо, що посилочки приходять не тільки Укр і Нова, ще на Міст Експрес. І зараз подивимося, що прийшло. Я то знаю, що це прийшло, а ви не знаєте, тому вам зараз покажу. Посилка не для мене, вона вже була у відео, а для підписника, який побачив моє відео і замовив собі ось це чудо. В руки брати не буду, тому що, щоб його не забруднити, а вам все ж таки покажу. Так, ось так обережненько. Хопа. Це у нас душ. Я вам вже його показував, цей суперкласний душ з підсвіточкою і так далі. Десь вам, напевно, вставлю тут коротеньке відео і подивитесь. До нього є ось такі перехіднички і так далі.
Крутимо педалі і їдемо далі. Так, телефон 1, телефон 2, телефон 3. Хто там хотів телефони по 350 гривень? Будь ласка. Трошечки пом'ялася коробочка, ну то таке. Телефони по 350 гривень. Кому треба, налітай, забирай. Є в різних кольорах. Їдемо далі. Крутимо педалі. Що це таке? Що це за коробка? Що там може бути цікавого? Ану. Так, а цікаве у нас. Коротше, немає в мене відкривачки нормальної, <clears throat> щоб відкривати консерви. Тому я придбав на Аліекспресі. Як воно працює, фіг його знає. Коротше, десь я вам пізніше розкажу і покажу. Ага, від батареючок. Коротше, десь там є в мене консерви. Після цього відео подивитись. Раніше користувався ось цим, але це вже, бляха, кам'яний вік. Так, батареючки вставив, все підготовив. Залишилося тільки поставити на банку, тобто на тушонку, і натиснути. Давайте. Ну що, всі готові? А ну. Аж не віриться, що вона щось там відкрила. Бляха, я так не зможу його однією рукою тримати камеру, а другою відкрити цю хрінь. Чи зможу? <laughs> А ні, зможу. Ха-ха, ну прикольно, прикольно працює. Да, дійсно дуже круто працює. Да, однозначно Петрович цю китайську приблуду рекомендує. Правда, настільки важко їй працювати, ну один фіг, як бачите, відкрила. Так, ну що це у нас таке? А це у нас, напевно, що камера. Недавно мені підписник каже: "Петрович, я там бачив камеру, бляха, таку прикольну. Ось такеньку. А закажи її і покажи нам, бо хочу придбати і сумніваюся, чи дійсно вона хороша, ця камера". Бляха, китайці наліпили усієї херні навіть в коробці. Дуже хвилювалися, щоб все прийшло ціле. Так, блок живлення. А ну, я такої камери ще навіть і не бачив. Ну, прикольно. Прикольно. По типу, тут вона постійно собі знімає ця камера, а цією можна вертіти в різні сторони, да? Да? Ніфіга собі, вона собі крутиться на 350 градусів. Орієнтовно так. Купа ІК діодів, купа таких діодів. Походу, дуже круто має працювати вночі. І тим паче вона ще й 4G, що вам не потрібно буде ніякого Wi-Fi. А можливо, навіть ще й буде і працювати від Wi-Fi. Ну, коротше, скоро на нього також вийде відео, і її можна буде придбати.
Так, давно вже підписники просили: "Петрович, дай нам камеру на сонячні панелі". Не знаю, яка та камера, як вона буде працювати і наскільки довго вистачить, наприклад, акумулятора, що робити, коли немає сонця, наскільки вистачить вночі, навіть якщо буде сонячний день. От хер його знає, товариші, це скоро ми дізнаємося. Дивіться, яка сонячна панель. І ось там сама камера. Виймати поки що не буду, це вже я вийму, коли буду робити детальний тест. Так. Що це у нас таке? А це у нас кран, друзі. Ніколи я не замовляв крани, але в нас просто такого крана не купиш. Тому що кран має бути нестандартний. Зараз вам його розпакую і покажу. Йо-моє, який прикольний кран. Так, а що це він якомусь мастилове, чи що це таке? Якесь по типу ніби мастило. Ну, прикольний змішувач, я вам скажу. Досить таки важкенький. Не знаю, чи я зараз зможу його зважити, але спробую. Ну, майже кілограм. 991 грам. Ось ця штука повертається. Тобто там якась стоїть ось ця гума така, щоб не протікала вода. І вона по типу буде провертатися в різну сторону. Сам цей гусачок також він крутиться, вертиться. Тут все також у нас крутиться, вертиться. Ну і в принципі все. Не знаю, наскільки він ефективний, чи не буде потім ось тут у нас підтікати водичка, чи не буде ось тут підтікати водичка. Ну, я думаю, це в процесі вже експлуатації. Потім люди, надіюся, залишать відгук. Сама остання посилочка. А ну, що там таке може бути? Так, і в самій цій останній посилочці, що в нас може бути? Я вам вже одразу скажу, що ви там собі не хвилювалися, нічого не порізав. Ніби нічого. Цього разу нічого не порізав. Так, а в цій посилочці у нас окуляри. Окуляри, які я вже замовляв для себе, а це вже замовив для своїх друзів, тому що вони мені настільки сподобалися. І сподобалися моїм друзям. Зараз я вам покажу їх ще раз. Вони чим круті, я вже показував в інших розпаковочках, тим, що коли ви в темному приміщенні, вони будуть ось такі. Тільки ви виходите на сонце, і вони одразу стають темні. Бачите, як показано? Якщо хмарки, вони світлі, якщо сонце з хмарками, вони стають темніші, а якщо вийти на сонце, то скло стає абсолютно темне. Настільки круто. Зайшли в приміщення, вони стали світлі. Ось такі. Вийшли на сонце, стали темні. Круто, круто, стильно, модно, молодіжно. Дуже круто. Що скільки коштує? Окуляри 300 гривень, шкарпетки 500 гривень, змішувач 1700 гривень, ось ця камера 1500 гривень.
Ось ця камера 2300. Далі. Ось цей душ 250 чи 2100, орієнтовно так. Далі. Відкривачка для банок 300 гривень. Далі. Ось ця камера у нас 2300. Далі. Витискач 125 гривень. Далі. Ось ця камера 3000 гривень. Має бути якась супер крута. Далі. Телефон на Андроїді 1100 гривень. І два ось цих ключика, здається, 280 гривень. Кажу одразу в цій розпаковці, щоб потім не було ніяких образ. Всі ось ці камери, телефони, їх можна буде купити вже з цієї розпаковки. Тобто до того часу, як вийде ось цей тест, вона вже може бути продана. Тобто ви можете вже їх замовляти, бронювати і так далі. Тому що потім вже їх не буде. Ось цих, наприклад, з телефонів вже один його купили. Тобто це відео я ще пишу, а його вже один купили. Тобто залишилося тільки два. Тому бронюйте одразу наперед, щоб потім не було ніяких образ. А то знаходяться такі індивідуми, які мені пишуть, що хочу купити телефон, і я йому кажу, що немає, його продав. А він мені пише: "Іди за російським кораблем". А потім ви кажете: "А Петрович, а чому ти так невічливо відповідаєш людям?" Тому що хочеться послати інколи нахер, бляха, всіх. Тому що ви просто невічливі і не цінуєте мою працю. Тому ось так. Якщо сподобалася, то ось така розпаковочка. Завершимо це все на позитивній ноті, як завжди, Петровичу вподобаючки. І забирайте, що вам треба.